Куча народа, смердить і водії наглі.
З пасажирів треба починати, вони нічим не менше хамлять.
Ті еталони і Богдани, які наразі їздять, ну через раз у них просто підлога провалюється.
Треба ще якийсь час почекати, щоб придбали нові автобуси.
Маршрутка добиті до ручка.
Автобус на лінію грязний ніколи не вийде.
Та коли здається, що вони не людей везуть, а картоплю на шовар продавати.
А як в мішках возять чи в чим?
Багато людей в транспорті, як я бачу.
Всюди два-три посвідчення. А тут поки двері все закривають.
На транспортному фронті у Львові воюють всі проти всіх. Пасажири жаліються на грубість водіїв та розбиті маршрутки. Ті ж переконують, що прибирають, ремонтують і всіх поважають. Таке протистояння вилилося у страйк. Протягом 3 днів на маршрути не виходили за версією міськради 50, а за версією перевізників – понад 100 автобусів. Основною вимогою страйкувальників стало урегулювання перевезення пільгових категорій. Вони вирахували, що на одну маршрутку у день місто виділяє трохи більше 4 гривень, аби покрити витрати на перевезення усіх пільговиків. Після страйків у міськраді перевізники та чиновники створили робочу групу, яка працює над проблемними питаннями. Проте очільник Асоціації перевізників Львівщини каже, що наразі її зібрання більше нагадують дискусійний клуб.
Є три поняття: не можу, є поняття не хочу, а є поняття не буду, бо мені байдуже. Оце дуже, дуже страшно, тому що на сьогоднішній день не шукається шлях виходу з даної ситуації, а просто ставиться, от ви пропонуєте такий варіант, він не підходить.
Доки перевізники і влада шукають спільну мову, львів'яни змушені миритися із умовами, що порушують їх права як споживачів. Аби помітити ці порушення, не обов'язково навіть заходити до маршрутки.
Згідно правил надання послуг на пасажирському автомобільному транспорті, автобус, трамвай або ну, будь-який громадський транспорт мав би під'їжджати на 50 не далі, ніж на 50 сантиметрів до краю бордюру.
Не бракує запитань до проїзду і у салоні транспорту, особливо у час, коли львів'яни добираються на роботу. Час пік у громадському транспорті Львова. Популярний напрямок – центр Привокзальна. Попри ранню годину тиснява і неймовірна спека. Проте їхати потрібно усім. Передайте за проїзд, будь ласка. У міськраді панацеєю від усіх проблем громадського транспорту вважають електронний квиток. Над його впровадженням працюють іще з 2011 року. Гроші на втілення проекту виділив ЄБРР.
Планується, що на початку 2018-го львів'яни вже зможуть використовувати спеціальні транспортні картки або ж навіть сплачувати за проїзд звичайною кредиткою. Паперові квитки теж не зникнуть, їх надалі продаватимуть водії, але вже за допомогою автоматизованої системи.
На даному етапі експерти ЄБРР закінчують техніко-економічне обґрунтування і фінансове обґрунтування проєкту. Ми разом з ними працюємо над цими документами. Ну і в ході роботи якраз у нас і виходить, що деякі наші забаганки, які б ми хотіли там би максимально, не виходить так просто реалізувати, вони дуже багато коштують.
Та чи справді впровадження електронного квитка вирішить усі транспортні проблеми Львова? У міськраді переконані, що це нововведення таки виведе місто на новий рівень. Навіть попри те, що потрібно буде відтермінувати такі послуги, як сплата за проїзд за допомогою СМС чи системи чек-ін, чек-аут. Перевізники вже готуються піднімати вартість проїзду, а львів'яни продовжують купувати звичайні квитки і сподіваються, що саме сьогодні їх маршрутка приїде вчасно.